В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всечесні отці, дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами молитовно вшановуємо світлу пам'ять одного із видатних державних, політичних, військових і релігійних діячів нашого славного українського роду в ХХ столітті, святішого Мстислава Скрипника, патріарха Київського і всієї України, предстоятеля Української автокефальної православної церкви. Це була надзвичайно видатна і достойна постать. В історії нашої української нації з ласки Божої в різні віки і часи Бог нам посилав завжди достойних провідників на державному рівні, церковному, військовому. Говорячи про патріарха Мстислава Скрипника, ми говоримо про ту людину, яка за своє довге, а нелегке життя в 95 років земного шляху пройшов усіма цими стежками. Ставши дорослим у віці іще молодому, він долучився до армії Української Народної Республіки і боровся за незалежність відновленої Української Народної Республіки. В подальшому трудився на поприщі за кордоном щодо захисту українських національних інтересів. Так трапилося, що був навіть депутатом польського парламенту, коли після знищення Української Народної Республіки Україна була розділена, і, зокрема, західна частина України попала до складу Польської Республіки, де у стінах польського парламенту захищав права українців, які опинилися в складі польської держави. Після трагічної загибелі його дружини пішов шляхом духовним, прийняв чернецтво і в 1942 році під час Другої світової війни, коли одні окупанти московські відступили з України, другі окупанти, німецькі нацисти, прийшли в Україну, він був у числі тих нововисвячених єпископів для Української автокефальної православної церкви в канонічний спосіб, що був здійснений православною автокефальною церквою в Польщі з благословення її предстоятеля Високопреосвященнішого митрополита Варшавського Діонісія Валединського. Він був висвячений в числі тих єпископів, які були висвячені спеціально для відновлення ієрархії, розстріляної до початку Другої світової війни на теренах Радянського Союзу, зокрема Українській Радянській Соціалістичній Республіці, розстріляної Української автокефальної православної церкви та її єпископату. Будучи висвяченим в єпископи Української автокефальної православної церкви, розпочав свою архірейську діяльність на теренах України, яка на той час була поневолена нацистами Третього рейху. Але в дуже скорому часі нацистський режим його арештує, бо буде незадоволеним тим, що в Україні йде відродження Української автокефальної православної церкви, який вони так само, як і Москва, вбачала загрозу для своїх режимів, бо ця церква була українською, підносила український дух, підносила слово за необхідність відродження української державної незалежності. Тільки великими зусиллями, зокрема керівництва Польської автокефальної православної церкви, його було звільнено з-під німецько-нацистського арешту, але нацистський режим заборонив йому будь-яку церковну діяльність на теренах українських земель. У повоєнний період він опиниться у вимушеній еміграції, спочатку в Західній Європі, згодом буде очолювати церковне життя православних в Канаді, з часом переїде до Сполучених Штатів Америки. Він буде очолювати Українську автокефальну православну церкву у діаспорі, очолить в цілому Українську автокефальну православну церкву у Сполучених Штатах Америки. Він боровся за Україну, він боровся за Українську автокефальну православну церкву. В період розпаду Радянського Союзу і падіння комуністичних режимів 5-6 червня 1990 року в Києві відбувся Всеукраїнський помісний православний собор, на якому втретє було відроджено діяльність в Україні Української автокефальної православної церкви. І 6 червня 1990 року цей Всеукраїнський помісний православний собор обрав Мстислава Скрипника патріархом Київським і всієї України, предстоятелем Української автокефальної православної церкви. В листопаді цього 1990 року, під час його патріаршої інтронізації в Києві, він об'єднає єпископат Української автокефальної православної церкви в Сполучених Штатах Америки, в діаспорі і в Україні в єдину українську автокефальну православну церкву. Церква воз'єднається. Церква буде допомагати рухатися Україні до відновлення її державної незалежності. Він доживе до тих часів, коли 24 серпня 1991 року Україна відновить свою державну незалежність. Буде радіти цьому, буде дуже сприяти цьому, буде вживати великих заходів для того, щоб Українська автокефальна православна церква отримала офіційний статус канонічності в контексті її автокефалії. На початку травня 1992 року на чергових переговорах із нині здравствуючим Вселенським патріархом Варфоломієм І в Стамбулі буде оговорено питання щодо надання автокефалії Українській автокефальній православній церкві. Україна відновила свою державну незалежність, але зберегла при владі всіх тих, хто ненавидів цю незалежність, хто ненавидів Україну, хто її нищив десятиріччями, бо повністю при владі в Україні залишився комуністичні номенклатурщики. І це викликало велику проблему, звичайно, і для відродженої Української автокефальної православної церкви, і для Мстислава Скрипника. Як ви знаєте, президентом України став комуністичний ідеолог Леонід Кравчук. Кравчук ненавидів Українську автокефальну православну церкву, крайне негативно відносився до Мстислава Скрипника. Він бачав в Українській автокефальній православній церкві загрозу для свого режиму, бо вона була українська і була по своєму настрою антикомуністична. І в той період, напевно, дбаючи про те, як укріплювати свою посткомуністичну владу, в червні місяці 1992 року, коли патріарх Мстислав Скрипник буде перебувати за кордоном, в Києві за прямої участі влади на чолі з Кравчуком буде проголошений і проведений так званий ніби об'єднавчий помісний собор Української автокефальної православної церкви та частини єпископату Української православної церкви Московського патріархату, від якого представляли інтереси митрополит Філарет Денисенко і ще один з ним єпископ. Такого реального об'єднавчого собору не було, тому що соборні органи УАПЦ не приймали рішення про проведення такого собору. Своє благословення на проведення такого собору не давав патріарх Мстислав Скрипник. Але справа була зроблена. Доки з затримкою на право в'їзду патріарх Мстислав повернеться в Київ, Українська влада на чолі з Кравчуком поспішно зніме з державної реєстрації статут Української автокефальної православної церкви, зареєструє статут Української православної церкви Київського патріархату. При тому без згоди патріарха Мстислава Скрипника він буде проголошеним предстоятелем і патріархом Української православної церкви Київського патріархату. Щоб не вдавлятися в ці подробиці і ці складні процеси відновлення державності і Української автокефальної православної церкви на початку 90-х років у нашій Україні, зазначу тільки одне. Всі ці незаконні антиконституційні дії влади та її прислужників святійший патріарх Мстислав Скрипник не прийме. Він не погодиться з такими незаконними діями. До кінця своїх днів земного життя буде проти цього протестувати, писатиме звернення до президента Комуняки, до Генеральної прокуратури і буде вимагати відновлення реєстрації статуту Української автокефальної православної церкви. І ніколи не визнає себе предстоятелем Української православної церкви Київського патріархату. На жаль, на 95-му році життя, 11 червня 1993 року, патріарх Мстислав Скрипник відійде у вічність, перебуваючи на той час в колі своєї родини в Канаді, але похований буде в Сполучених Штатах Америки, в духовному центрі, який буде збудований за безпосередньої його ініціативи і участі. Історична справедливість візьме верх після перевиборів Кравчука, коли президентом стане Кучма, теж колишній комуняка. Але стануться такі процеси, що все-таки вдасться відновити реєстрацію незаконно знятого статуту Української автокефальної православної церкви. Правда переможе. З цього моменту Україна на декілька десятиріч піде в існування двох українських церков: Української автокефальної православної церкви, Української православної церкви Київського патріархату, поряд із Московською церквою під назвою Українська православна церква Московського патріархату. Так чи інакше, але ми сьогодні з вами вшановуємо світлу пам'ять надзвичайно достойної людини, нашого духовного провідника в ХХ столітті, борця за незалежність України, борця за автокефалію Української церкви, ім'я якого буде жити вічно в нашій пам'яті і в серцях. Закликаю на всіх вас, наш український народ, українське воїнство, Боже благословення. І нехай всемилостивий Господь Бог дарує нам перемогу над рашистами і мир і щастя на нашій славній українській землі, за яку молився і боровся нині спочилий у Бозі святійший патріарх Мстислав Скрипник. Амінь.